Дитячі автокрісла вже давно стали обов'язковими в Австрії, Німеччині, Хорватії та Швеції. А в Росії штраф за порушення перевезення дітей до дванадцяти років перевищує вартість самого автокрісла.
Сніданок перевірив, чи користуються спеціальними дитячими автокріслами українські водії.
Аби зрозуміти правила перевезень дітей, ми звернулись до першоджерела. У правилах дорожнього руху сказано, якщо дитині менше дванадцяти років або її зріст менше ста сорока п'яти сантиметрів, вона повинна знаходитись у спеціальних засобах, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки. Найбільш поширеним засобом дитячої безпеки є автокрісло. Діти, які не підпадають під це правило, мають бути пристебнутими за допомогою звичайних пасків безпеки. Щоб перевірити виконання цих правил, «Сніданок» вирішив провести день з патрулем ДАІ. Почали о восьмій ранку, час, коли батьки везуть дітей до школи та садочку. Перше авто – відразу порушення. Дитина не пристебнута і не в дитячому кріслі. Втім, мама починає виправдовуватись.
Потому что для автокресел, для ее размера уже не существует. Она восемь лет ей, она роста метр пятьдесят. Какое автокресло?
А оце водій ставить безпеку дитини під ще більшу загрозу. Перевозить малечу не пристебнуту та ще й на передньому сидінні.
Дитина у вас не користується ремнями безпеки. Чому ви не пристебнуті?
Ну вот только выехали.
Невеличкою відстанню подорожі виправдовувався не один водій.
Если я еду куда-то далеко за город, то в машине все пристегнуты и спереди, и сзади. По городу сзади не пристегиваются, просто, ну, не такая скорость большая.
Лише у двох машинах з десяти діти були пристебнуті паском безпеки. А от зустріти маленьку дитину в автокріслі виявилося для нас взагалі надскладним завданням.
Он уже не будет садиться на этом кресле. До двух года можно как-то на него посадить, а уже после двух, после, у него уже четыре.
За декілька годин патрулювання ми зупинили лише одну автівку, в якій маленька дитина їхала у дитячому автокріслі.
Где-то с полутора, полтора года. Она сразу в машину, сразу в кресло, ей нравится.
Всі водії, які порушили правила дорожнього руху, отримали лише усне попередження від працівників ДАІ, адже жодного покарання за таке порушення просто не існує.
Експерт з дитячої автобезпеки Артем Канюка завітав до нашої студії. Вітаємо.
Доброго ранку.
Побачили сюжет. Двоє з десяти дітей лише були пристібнуті, а про автокрісло взагалі не було мови. Все-таки, як прокоментуєте цю ситуацію?
Да, к сожалению, в Украине э, еще не установлено наказание за неперевозку детей в автокресле.
А вважаєте, що має бути?
Конечно.
Просто я хотів нагадати, нещодавно принц Вільям забрав свого нащадка з пологового будинку. Він особисто виніс ось в такому кріслі, особисто поставив на заднє сидіння свого, свого автомобіля і особисто все під'єднав. Тобто не охоронець, не якісь там помічники, а він сам це зробив.
Нормальна європейська практика.
Навіть принц.
Ну, это правильно. Родитель должен сам заботиться о безопасности ребенка, и кто лучше него это может сделать.
Добре, скажіть, будь ласка, як правильно обрати крісло, на що слід звертати увагу?
А, Кресла делятся по возрастным группам, и самое важное, чтобы ребенок э, в том возрасте, в котором он находится, соответствовал этому креслу. Поэтому э, кресла разделяются на группы. Э, Они бывают э, группа ноль, группа один и группа два три. Да, это самые усредненные группы. Э, Группа ноль — это самая младшая для ребенка до девяти месяцев, до года. Потом идет кресло уже больше похожее на кресло, а не на люльку.
Ось це якраз до року.
Это самое младшее, да, группа ноль. То есть в, этой, э, в этом кресле самое главное, что ребенок едет задом наперед.
Угу.
Потому что все мы знаем, что у ребенка слабая шея, большая голова, кинетический тяжелый объект.
Угу.
И чтобы ограничить ребенка от так называемого хлыстового движения шеи, когда при торможении голова летит вперед и потом резко назад отлетает.
Чи все ж таки можна е, якісне крісло знайти, але бюджетне?
Доступные кресла, они должны стоить там в пределах двух тысяч гривен, да, в отличие от немецких, которые стоят там четыре-пять, да.
Угу.
Э, И самое важное для ребенка — это качественная ткань. Вот в этом кресле, например, мы видим джинсовую обивку, да, натуральная хлопковая ткань, которая поглощает влагу, влагу самостоятельно.
А скажіть, будь ласка, наші люди ем, дуже часто шукають крісла в інтернеті. Наприклад, батьки вже використали, дитина виросла, і вони виставляють на продаж. Тобто крісла Б У, які вже були у використанні.
С креслами в интернете, в принципе, э, в Украине э, достаточно критичная ситуация, потому что мы настаиваем и всегда э, советуем родителям, чтобы они получали консультацию при покупке кресла. Очень важно, чтобы вам показали, как это кресло пристегивается, а. И б, вы должны сами это сделать. Только тогда, в следующий раз, когда вы это кресло снимете, вы его правильно установите, установите, да. А неправильно установленное кресло, оно, э, соответственно, неправильно себя ведет.
До якого віку можна використовувати автокрісло? В сюжеті була героїня, яка сказала, у мене вже дитина метр п'ятдесят, і вона там стільки їй років, вісім, вісім років.
Вісім років.
Чи повинна вона була бути в автокріслі, чи все ж таки ні?
Вопрос, э, можно или нужно?
І можна, і нужно, давайте так.
Э, Ну, э, в нашей стране, э, видите, да, законодательство написано, что до двенадцати лет.
Угу.
Э, Мы понимаем, что все вот это и культура использования автокресел мы берем из Европы и равняемся на их законодательство. Э, Там написано четко, что ребенка нужно возить э, до двенадцати лет или же до роста э, не выше ста тридцати пяти сантиметров. Если вы увидите э, кресла самые взрослые, то там даже есть шкала, при которой регулируется подголовник, и вы видите, что максимальное положение его это сто тридцать пять.
Угу.
Если ребенок вырос выше этого роста, то он уже естественным образом садится в машину, и автокресельный ремень, обычный, автомобильный, на него правильно ложится.
Артем Канюка, експерт з дитячої автобезпеки, був в нашій студії, а сніданок триває.